Всім доброго ранку, хлопці! Сьогодні 8 березня. <laughs> Я вас з цим святом і вітаю. Ну, коротше, це шарж. <clears throat> І так, сьогодні рано на воду не пішов, бо не було сенсу, було дуже холодно і зараз мінус 2, а було ночі мінус 4. Коротше говоря, поки доїхав, руки замерзли, ну ось бачите, в кишенях відігріваюсь. І так, на воді. Що на воді? На воді тиша, теча відсутня. Коротше кажучи, сьогодні рибалимо на трошки невеличкі такі риболовному сенсу зміни. І так, на прикормку я зробив вчора кашу з гороха і кукурудзяною мукою. Це замість мамалиги буде каша. Замість стандартних кормушок в мене є пружина кармак. На кармачки сьогодні рибалимо. 50-грамові кармаки, ось така пружина. Коротенькі, до речі, коротенькі 10 см, 8-10 см прив'язан на шнур, це поводок з великим гачком. І, коротше кажучи, сьогодні полюємо на коропа. І попробуйте не клюнуть, так? Ну, сьогодні буде продуктивна рибалка, тому що десь в день передають вже аж плюс 19. Припустимо то, що зараз мінус 2. Після 9 ранку це буде плюс 5. Ну і поступно, поступно буде йти до гори ця амплітуда, ця температура. І так, в мене все, як кажуть, готово. Треба розпакуватися, закинути. Ну і, в принципі, рибалка наша з вами відкрита. Подивимось, вдасться сьогодні щось спіймати чи ні. Але ви бачите, ночі дуже холодні, день дуже теплий. І так, офіційна рибалка 8 березня відкрита. І так, шановні, роблю перший закидон. Перший спінінг відправляється до води. І так, на кормушки це горох і кукуруза, така каша, а на гачку кулька з часника. Спробуємо один спінінг на часник, другий ставлю під кукурузу по класіки жанру. Кормушки в мене по 50 грам. На спінінгах 0,4 стоїть нова месина. Основна поводочна це шнур.
0,12 і короткий поводок по 8 см. І так подивимося, що сьогодні в нас буде. Рибалка 8 березня офіційно відкрита. Пішло у русло річки. Непогано. І так, закидую другий спінінг. Ну, а тут на гачку кукурузка. Все відправляється на дальняк. Подивимось, чи буде сьогодні у нас рибка, чи ні. Ну, я думаю, що сьогодні вже якийсь лящ, але завітай до нас. Є теча, відразу відносить. І так, лягли два спінінга у русло річки, трошки їх віднесло. Засікаємо час, слідкуємо, сподіваємось, що клюне. В мене в резерві є і опариш, і кукуруза, і медова кулька, і чесночна, і полуниця. Коротше кажучи, сьогодні будемо пробувати на все це рибалити. І так, спінінги на воді. Я під старою березою. День розпочинається, настрій маю. Рибалка відкрита. До речі, показую ситуацію на воді. Дивіться, шановні, що ось тут є. Стоїть льод. Ось така в нас температура. Такий ранок зустрічає нас на воді.
Шановні, поки риба не клює, я можу випити ранкову запашну каву. Як завжди, ранок розпочинається з гарячої, ароматної запашної кави. Бажаю всім міцного здоров'я і великих трофеїв. Ну а я спостерігаю за спінінгами. Зараз, зараз ще трошки встане сонечко, підніметься до гори, пригріє і почнеться цікава рибалка. Хлопці, клювання на спінінг, дивіться. Оце перше клювання 8 березня. Положила, щось вдарила, зараз піднімаємо. Не знаю, хлопчики, було клювання, чи є взагалі риба, чи нема. Але мені було дуже цікаво. Якщо немає, зроблю перезакидон. Якщо немає нічого. Ні. Пусто. Коротше кажучи, перезакидую два спінінга. Піднімається сонечко, вже тепло. Ну, не так, як тепло, не так холодно, але ось я бачу, перша була покльовка. Це дуже-дуже суперово. День буде продуктивний. Рибалка продовжується.
І так, шановні, роблю перезакидон. На гачок дав чесночну кульку і, як ви бачите, ще дав два опариша. Робимо перезакидончик. Дуже цікаво, перше клювання рибки я побачив. І дійсно відіграло дуже мелодично та гарно. Все так само пішло у русло річки. Значить так, зараз перезакину другий спінінг, ну і слідкуємо. Сонечко як підніметься, це десь в годин 10-11 буде дуже тепло. Ось тоді вже будемо дивитися на справжнє клювання риби. І так, шановні, другий спінінг перезакидую на медові кульки з опаришем. Ну а тепер слідкуємо. Обидва спінінги, як кажуть, пішли гарно в воду. Я спостерігаю. Хлопці, опять клювання. Слідкуємо. Значить, що тут? Часнична кулька, відпрацьовує часник. Вже друге клювання, от воно вдарило, вдарило і відпустило. Трошки, давайте трошки ще послідкуємо. Дуже цікаво, рибка почала прокльовувати. Хлопці, берем. Сидить хороший. Оце, хлопці, 8 березня. Упоров, упоров, хлопці, аж мурашки йдуть по кожі. Дай Бог не зірватися. Відпрацював Андрій Васильович ваш сигналізатор клювання. Беру рибу. Ось тобі і рибачок. Хороший. Все, зійшов, бачив, лящ. Хороший лящ.
Але було. На жаль, було. Чесночна кулька, роблю перезакидон. Пішов у берег лящ. Вийшло сонечко, як я і казав, зараз 9 годин 30 хвилин. Ну, на жаль, ось під берегом 5 метрів бачив. Великий лапоть, але зійшов. Фору <laughs> риба мені дала. Тепер залишається справа за мною. Фору повинен дати я той рибі. Зараз ми його візьмемо. Клювала на чесночну кульку, перезакидаємо на чеснок. Дуже гарний лящ був, дуже гарний. Ну, я його побачив десь метра 4 від берега. Ну, мені так видно. На жаль, він отак крутанувся і з гачка пішов. Але капітальний. От на засол капітальний був лящик. Ви знаєте, якщо рибка почала прокльовувати, от я ж кажу, сонце підніметься, буде все. Якщо перший трофей ми вже побачили, ну офіційно ще не бачили, бо в руках не тримали, але у воді я його побачив. Якщо рибка прокльовує, то, значить, в обід буде дуже добре, дуже добре. Сонце пригріє, зараз все буде. Коротше, чеснок працює, перезакидуємо другий спінінг на чесночну кульку і два спінінга залишаються під чесником.
До речі, шановні, хотів би вам показати, з яким набором я прийшов. Ось це горох і кукурузна мука, така каша, продіповані медові кульки, полуниця, часник, запашна ароматна солоденька кукуруза, ну і білий червь, опариш. Ось на це сьогодні я полюю. Пригріло сонечко, горяче стало. Роздіваємось. Плюс 7 градусів, а може десь вже і плюс 12. Коротше кажучи, стало тепло. Рибалка продовжується, потроху-потроху дзьобає. Но так, тюк і мовчить, тюк і мовчить. Слідкуємо, якщо що, то піднімаємо. Рибалка продовжується. Пару разів, пару разів пропілікало, просигналило, але не знаю, слідкую. Клювання риби. Без коментарів з'їло, перезакидончик, чесночна кулька відпрацьовує.
Ухватило, хлопці. Дай Бог. Чесночна кулька, хлопці, дай Бог. Щось є. Щось сидить, б'ється, б'ється. Б'ється в моє серце. Але я на гачку, мабуть, це лящ. Лящик. Перший трофей в цьому році. Офіційно заявляю. Фух, рибалка відкрита, риба присутня, показую, фотографуємось. Ну, про мене це супер. До речі, це непоганий лящ. Завітав до мене в гості. Селфічка. Чик. Чик. Ось такий красень срібний лящ. До речі, це самець, дивіться, пупиришки. Зараз відкладають ікру, ну а він її оплодотворяє. Ось такий красень відкриває рибалку, рибалка продовжується. Перший трофей у 2025 році. 8 березня рулить. Все по феншую. Перезакидон на чесничну кульку. І так, хлопці, я дуже радий, щасливий не передати вам все це задоволення, яке тільки що я отримав. Коротше кажучи, лящ рівно 40 сантиметрів. Роблю перезакидон на чесночну кульку. Чесночна кулька працює. Потроху-потроху рибка просинається, оживає, ну і потроху прокльовує. Рибалка наша з вами ще продовжиться. Роблю перезакидончик.
Ходи сюди. Хлопчики, горобчики. Маємо, що маємо. Результат ви побачите зараз. Ось така весна. Ось тобі і 8 березня. Впирається. Лящ. Зійшов, зійшов. А може і ні. А може і ні. Красавець. Невеликий лящ, малий підлящик. Ну як вам? 2-0. Цей поменше. Але хух, уловок. Поки що я веду 2-0. Все по феншую. Рибалка продовжиться, чеснок руле. Не знаю що, але щось є. О, хоче піти назад. Мабуть, лящ. А мабуть, пішов. Нема нічого, зійшов. Був невеличкий лящ. Перезакидончик, рибка прокльовує. Рибалка продовжується. Все чітко.
Результат. По-моєму, короп. А може, впирається потужний лящ. Катушка вон тріщить. Мурашки по спині. Лящ, лящ, поверху пішов. Лапать. Берем, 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 берем. Красавчик, іди сюди. Це, хлопці, 100% 40 сантиметрів. А може і більше навіть. Ну це навіть більше. А може і сорокет. Поміряємо. Коротше кажучи, 44 сантиметра. Була покльовка, але, на жаль.
Ona nás nemačkala úplně.
Не, no. Пусто. А ось, хлопці, до речі, над спінінгами пропливає величезний річковий крокодил.
Ну ось, хлопці, до речі, скінчилася моя сьогоднішня пригода, 8 березня. На воді було все по феншую. Я спіймав трофеї. Невеликі, не малі, але перша риба в цьому році, вона присутня. Які можна зробити підсумки? Підведемо підсумок. А підсумок такий. Результат ви побачили. Сьогодні все брало на чесночну кульку. Пройшло все плюс-мінус, ну, відносно добре. Бажаю вам міцного здоров'я, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте пальці догори, а подалі буде дуже багато цікавих нових відео. До зустрічі!